Українська народна казка про липку і зажерливу бабу. Жили собі дід та баба. Вони були дуже вбогі. От баба й каже: ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить він до лісу, вибрав липку. Тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чув, липка каже людською мовою: «Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану». Дід з переляку й сокиру опустив, постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповів про свою пригоду, а баба й каже: «От який же ти дурень, піди зараз до липки та попроси конячку з возом, хіба ми ще не находились з тобою?» «Та як так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: «Липко, липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом». «Добре, каже липка, іди додому». Приходить він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля його прив'язана. «Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату, може, дасть». Пішов дід до липки, попрохав і хату. «Добре, каже липка, іди додому». Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хата стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби. «Добре, каже липка, йди додому». Приходить дід і не натішиться, повен двір худоби і птиці. «Ну, тепер уже нам більше нічого не треба, каже дід. «Ні, старенький, ще піди попроси й грошей». Пішов дід до липки і попросив гроші. «Добре, каже липка, іди додому». Приходить дід, а баба сидить за столом і гроші в купку складає. «От, старий, які ми тепер багаті, каже баба. Але того мало, треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Піди до липки, попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялись». Пішов дід до липки, попрохав дід липку, щоб так зробила. «Добре, каже липка, йди додому». Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і все їх охороняють. Але старій і цього мало. «Що ж, каже вона, старий, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти? Все вже у нас є». Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка.
А потім каже: "Іди додому, зроблю ще вам останнє". Приходить дід додому, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей батраками поробити.